Тему, яку будемо обговорювати в нашому ефірі далі. Зокрема, мова буде йти про те, що до реєстру лудоманів станом на початок березня 2025 року внесено майже 13 тисяч осіб. За 2024 рік їхня кількість зросла втричі. В середньому щомісяця до реєстру потрапляло 780 нових лудоманів. Про це повідомляє Опендатабот із посиланням на дані комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Тож більше про це говоримо далі. І до ефіру доєднується Віктор Романчук, директор реабілітаційного центру «Назарет». Пане Вікторе, вітання.
Вітання.
Отож, пане Вікторе, зачитали ми інформацію про те, що кількість українців в реєстрі лудоманів за рік зросла втричі, дані від Опендатабот. Як багато звертаються з цією проблемою до вашого реабілітаційного центру?
Ну, беручи зараз, перебуваючи людей, які є на реабілітації, то можна сказати, що 30% це є люди, які мають лудоманію.
Щодо загалом цієї цифри, яку ми вже озвучили, про те, що 780 щомісяця і 13 тисяч осіб станом на березень 2025 року, про що може свідчити загалом ця цифра і ця проблема?
Ну, якщо ми говоримо про проблему, ми розуміємо, що це є як психологічний розлад. Там, на що ми звертаємо увагу і говоримо, дуже багато реклами, дуже багато такого, що йде в спорті, там ставки, паріматч, всі ці речі, які пропагандують гру. І, напевно, від того і збільшується, що нема, напевно, такої профілактичної роботи, які це може мати наслідки. Та що людина, отримуючи певний азарт, таку дофамінову реакцію, захищаючи певні свої психологічні потреби, та вона може увійти в цю залежність, розуміючи, що нібито через гроші вона вирішить свої питання, але попадає, так як в хворобі є такі ілюзія заперечення, вона попадає в таку ілюзію і потім шукає в тому вихід. Ну і, на жаль, вихід такий, що людина навіть якщо виграє, вона знов потім хоче відчувати ці почуття, ну, наприклад, такої радості, що вона може там вирішити щось собі, та, то тоді постійно прийдеться їй грати, щоб знов відчувати ці почуття. І так людина і попадає в залежність.
Пане Вікторе, а от чи мали ви змогу проаналізувати, хто найбільш вразливий є до лудоманії, які це категорії людей, окрім того, що ви назвали, тобто це ті люди, які хочуть постійно отримувати відчуття виграшу?
Ну, ми спілкуємося з різними категоріями. До нас більше стали звертатися ветерани, військові в цьому плані.
Пане Вікторе, чи чуєте ви нас зараз?
Та, я чую, мене просто на телефоні, чи мене чують, бачать, бо я...
Так, наразі ми вас чуємо.
Ми вас чуємо.
Ага, все добре.
Продовжуйте категорії, власне, з якими ви людьми працюєте і котрі є найбільш вразливими.
Це різні категорії. В нас і жінки є, та, наприклад, мені краще в прикладах розповідати. Ну, наприклад, жінка хоче робити собі якби закупи, ще щось, і не може собі це дозволити. Та, наприклад. І вона думає, що вона питання вирішить це, якщо в неї є там, наприклад, 200-500 гривень, вона якби отримує те, що вона хоче, і буде мати так по-простому радість. Та? Вона цього не отримує, бере кредити, позичає і постійно попадає в таку пастку. Потім є люди, які, ну, наприклад, військові, ветерани, які звертаються до нас, і які є в стресових ситуаціях, і так вони якби так відволікаються, та, наприклад, розуміючи, що ці емоції, які є, вони закривають ігрою. Ще був такий вислів військового, і він такий трохи трагічний, він каже, а що мені, якби так, нема що губити, я можу завтра не вернутися. Ну, якби не повернутися з бойових дій, і він проігрував кошти. Тобто це різні верстви населення. Є люди, які, маючи кошти там 20-30 тисяч доларів, шукають якогось типу полегшення, коли ми з ними говоримо і нам кажуть, що треба було кошти, ми пояснюємо, що ви за ці кошти могли би щось отримати. Вони кажуть, дійсно, я ж нічого собі не дозволив і не купив. І розуміють, що вони так іменно справляються з певними психологічними проблемами.
В такому випадку, пане Вікторе, як допомогти таким людям, як, скажімо, зменшити масштаби цієї проблеми? Ви, зокрема, згадували, що недостатньо якоїсь профілактичної роботи. Якою б вона мала бути, на вашу думку?
Ну, ми зараз у Львівській області при координаційних центрах займаємося такою діяльністю, як стигматизація хвороби, розуміння, що таке тверезе життя, як тверезо справлятися з емоціями, про шкідливість. Та, наприклад, треба говорити, якщо є, що ми рекламуємо, то як і, ну, знаєте, в різних залежностях алкоголь, там людина нібито розуміє, але сама хвороба – це ураження психологічно, духовне, поведінкове. І тоді ми маємо на тих всіх аспектах говорити, бо не всі люди, які пробують грати, вони стануть лудоманами, та? Але щоб вони розуміли ризики і більше всього, щоб рідні розуміли. Ну і, певно, держава, щоб були якісь програми, щоб люди, якщо вже так сталося, що людина отримала цей розлад, щоб вона мала куди звернутися і отримати якусь підтримку. Бо так виходить людина і Багато проіграла, потім ще винна, її життя руйнується, але щоб пройти якісне лікування, все рівно потрібно на це кошти. І треба робити певні програми. І ми от зараз в тому плані рухаємося. І дуже важливо, що ви піднімаєте таку тему, говорите про це. І надіємося, що якось це зрушиться з місця.
Пане Вікторе, маємо орієнтовну хвилинку на розмову із вами. Взагалі, чи ви бачите результати лікування? Наскільки змінюється поведінка людей?
Так, звісно, коли людина розуміє, у нас є такий щоденник голоду, це називається так щоденник тяги. І там є таке, якби, визначення відчуття відчутності чогось. І коли людина вже і грала або вживала, та, то в неї є таке відчуття, що їй ніби чогось не вистачає. Ну і вона тут може так в центрі, в індивідуальній терапії вчиться навчитися з тим жити. Тобто, якщо вона приймає, що їй нудно, вона має не шукати, як вирішити зразу ту нудьгу, а довірити, що вона може перепрожити ці процеси. А це, можна так сказати, будування нових нейронів зв'язків, які залежність, якби як травма, руйнувала це. І тоді потрібен певний час, рекомендують мінімум від 3 до року часу, щоб не було ніяких вживання ні алкоголю, ні ігри, щоб людина почала в себе вірити і навчилася з тим справлятися.
Дякую. Дякуємо, пане Вікторе, за ці роз'яснення і що мали змогу доєднатися сьогодні до нашої розмови. Це був Віктор Романчук, директор реабілітаційного центру «Назарет». Нагадаю, що з ним ми